Так, ну що, сьогодні ми вирушаємо в лікарню. Як я і казала, зробила йому <laughs> ось таку переноску, зробила дірочки ось. Буду його зачиняти. Чому? Тому що він намагається вистрибнути, виповзти. Зробила ось тут дірочки і з цього боку також ось є дірочки. Знизу зробила клейонку і тканину туди поклала, якщо він попісяє, щоб це все не в автівці було. Ось. Поїдемо лікуватися все ж таки. Сподіваюсь, нам там допоможуть, тому що в нього вже пролежні на задніх кінцівках, на кісточках. Тому вже важкувато з ним, не знаємо, що робити, тому я дуже сподіваюся, що нам сьогодні допоможуть. Так, Барнюш? Барні! Барнюшка, ти мой сладенький, да. Поїдемо сьогодні, зараз вже.
Я такой пролежень.
Так, ну що, хотіла зробити влог про, про Барні, про собачку, яка постраждала також в якомусь сенсі від країни-агресора, але, але вийшло як вийшло. Зараз я вам все розповім. Я не знаю, що відбувається за останнім часом. Спочатку матуся пішла, тяжко хворіла, останні, останні місяці дуже важкі були. Потім татусь з операцією, слава Богу, все, все відбулося добре, все майже загоїлося в нього, вже бігає. Ось, і потім цей Барні, це я вже розказувала, татусева собака, це е, улюблена собачка моєї матусі. І е, на чому я закінчила розповідати в минулий раз, я не пам'ятаю, тому е, дуже коротко. Е, ніякого прогресу, на жаль, не було. Я його колола вже іншими ліками, які прописали нам вже в безкоштовній ветеринарній клініці. Ну, вона волонтерська, благодійна організація. Ось, ну ми лишили там кошти, тому що нас прийняли, нас обробили, перевірили, зробили рентген. Ось, і е, цей ветеринар сказав, що по рентгену він не бачить ніяких переломів, тобто перелому на На спині в нього немає. Потім все, він виписав ліки, я йому колола десь тиждень. І е, дівчина-волонтер, яка привозила другу собаку, яка крупніша, вона також зараз закінчила ветеринарний та е, працюючий, вже діючий лікар. І ми на зв'язочку з нею також, вона е, порадила ще в одну клініку звернутися. Я відвезла ще раз його туди. Там лікар дуже гарна дівчина, молода. Я взагалі полюбляю молодих лікарів. Чому? Тому що вони більш сучасніші, більш, як мені здається, просунутіші, більш швидкіші. Вони не виписують те, що там у ті ще часи виписували якісь вітамінки постійно. Ось, відійшла від теми. І поїхали ми туди. А, зараз ставлю кадри, як він там був.
Видео где тут?
Боже, что ты так дрожишь? Да, да, да. Такой хорошенький, да.
Потім він а, залишився там в стаціонарі, йому зробили Ем Ер Те і залишили його в стаціонарі. Потім ця а, волонтер, дівчина Аліна, вона запропонувала забрати його на реабілітацію, та якщо потрібно буде якась операція або ще щось, ну, дійсно, вона як ветеринар набагато краще розуміє, що йому потрібно, яка допомога, якщо. Ми погодилися, вона його забрала, скинула мені татусеві фотки, ввечері все було добре. К вечору була гарна новина. Вона написала татусеві, що в нього почав рухатися хвостик, і він почав віляти хвостиком, хоча нижня третина тіла в нього не працювала зовсім. Я дуже зраділа, я вже втратила надію, що він буде ходити, вже змирилася з думкою, що ми йому цей візочок зробимо з колесиками, і буде він в нас існувати як собачка-інвалід, але вже не на дворі жити, а в будинку. Але ж доля... Доля розпорядилася так, що на ранок в нього почалися жуткі судоми, піна з рота пішла. І коли мені Аліна подзвонила, вона сказала, що все дуже-дуже плохо, погано. Вона відмінила препарат, почала капати крапельниці. А цей препарат – це єдине, що йому помогло знімати цю е, набряклість на, на спині, із-за якої пережати були ці нерви, і вони не проводили зв'язок, тобто частина тіла не працювала. І коли почав, почав цей препарат діяти, він почав е, хвостом махати, М, Йому стало дуже зле, йому стало дуже боляче. Він, як я розумію, я не лікар, але я так розумію, що він почав відчувати весь цей біль від травми. І все це ку-, купа ліків, які ми йому в-, в-, я не знаю, чесно, я так, е, така сумна, я розривілася. Ми були з чоловіком, приїхали забирати малого з Лего-школи. Е, вона спитала дозвіл на м, усеплення його, тому що нічого вона зробити не змогла. Полегшити біль йому нічим не вдавалося, і тому, ну, я зателефонувала татусеві, спитала, ну, дійсно, якщо така ситуація, я не знаю, що відбувається, чому мене так життя, я не знаю, перевіряє чи що. Постійно ці лікарні, постійно ці ліки грьобані, постійно щось відбувається, і не все це з гарним закінченням, розумієте? Я вже так втомилася, чесно. І ця, е, Барні загибель ця мене трішки фу, підкосила. Але справа не в цьому, а в тому, що дуже жалко, я сподівалася. Сподівалася, що він буде хоча б живий. Ось, ось так відбулося. Барні вже нема. Барні поховали. Дуже шкода, дуже... Ну, ми з татусем, правда, зробили все, що могли, тому що ми і зробили і рентген, і М Р Т, і знайшли лікаря, і знайшли ліки, і був збір на допомогу нам. Тому, чесно, я, я не знаю, як це вообще взагалі розуміти, що зараз коїться з, як такі події постійно відбуваються, я не знаю. Ось. І з гарних новин те, що м, малий пішов у нас на бокс. Ми закінчили з Лего-школою, тому що, чесно, я вс-, постійно намагалася якось, е, порадити цю Лего-школу, якось, е, хвалила, мені все подобалося, але насправді, е, таке вла-, враження складається, що у них головний в Києві, е, головні заняття проходять, ще дуже багато діток ходять у нас на іншу локацію, а на цій локації, начебто, мені здається, вони просто якось не приділяють уваги цьому місцю, адміністратора постійно немає, адміністратор не відповідає, коли він не на робочому місці, а на робочому місці її немає ма-, постійно. Е, навіть ось по останній крайній раз ми з-, забирали дитину, адміністратор стоїть на вулиці, балакає з батьками. Адміністратора на робочому місці немає.
Я вже і намагалася з ними сваритися, і що тільки я не намагалася, але ось, закінчили, тому що е, заняття виходить чотири заняття на місяць, раз на тиждень. Е, ціна тисяча вісімсот двадцять гривень за чотири заняття, це майже п'ятсот гривень одне. Тому, ну, я вирішила, що краще щось корисніше йому буде, тим паче він хотів спробувати на бокс. Ось зараз у нас вже третє заняття, я сиджу, чекаю, там не захотіла, там багато батьків. А мені потрібно було розповісти вам цю сумну новину, тому що я все ніяк не, не могла до цього дійти, дуже важко мені. Мені дуже сподобалося, що тут на боксі в них два, два педагоги, два чоловіка, ну, молоді хлопці. І вони з ними як з друзями спілкуються, але при цьому дуже чітко просліджується ця грань авторитетності все ж таки. Тому на боксі, мені здається, він більш, більш оздоровішає, більш стане вихованішим, більш енергії в нього з'явиться, і нарешті в нього з'явилося місто, місце, де він може виплеснути всю свою енергію, тому що їх, ну, в спаринги ще поки не ставлять, слава Богу, ще поки що вони вчать, як ноги і руки ставити, розтягуються, розминаються і грають у усілякі командні ігри. Тому я гадаю, що тут ми затримаємося на подовше, хоча в Лего ми відходили майже два роки. Ось. Бокс, а потім, я не знаю, хай дивиться, можливо, ще боротьба, мені здається, це як за самозахист, для самозахисту боротьба саме найкраще, тому що борців ніколи ніхто не може <laughs> ушатати, тому що вони все ж таки нападають, заламують і, і все. І хоч ти боксер, хоч ти хто, каратіст, <laughs> ти будеш заламаний. Тому я гадаю, що в майбутньому, ну я, звісно, я не буду за нього вирішувати, але якщо він мене спитає, я йому розповім свою думку. Ось, а бокс це так, для початку. Для початку і для його самовпевненості в плані свого самозахисту.
Раз. Бьем себе в нос, ты бьешь какого-то соседа своего по пару. Ножку. Так, вот.
Ось такі справи. Чесно кажучи, я трішки втомилася. Мені навіть матуся сьогодні, це все з Барні відбувалося під час зимових канікул. І матуся сьогодні в метрошколі мене спитає, як канікули, ти нарешті відпочила, а вона знає всю історію нашу. Я кажу, так, відпочила, але тепер я з собакою займалася і, на жаль, не змогла її врятувати. Але, але, але.
Не знаю. Можливо, цей всесвіт мене перевіряє на, <laughs> на людяність, можливо. Я не знаю на що, але я душа відкрита, я всім завжди допомагаю. Я не можу пройти там, коли бабуся щось важке несе, або ще щось, або тим паче, коли мене прохають там допомогти донести щось. Ну, не знаю. Якось так. Ну, я тримаюся, я нормально. <laughs> Можливо, ви бачите якісь відхилення в мені, але наче, наче справляюсь. Живемо далі. Сподіваюсь, що на цій сумній новині ці всі сумні події закінчаться все ж таки. Тому що хочеться цей рік вже трішки видохнути. Я втомилася. Морально я дуже втомилася. Я не кажу, що фізично, а ось морально за все це хвилюєшся, за це все намагаєшся встигнути, намагаєшся витягнути, на щось сподіваєшся, і все потім йде в одне місце. Ось так. Ну, цей влог, мабуть, на цій ноті я завершу. Наступне, наступне відео буде м- пов'язане з моїм днем народження. Він незабаром відбудеться, тому підписуйтесь на мій канал. В мене загалом не такі сумні ролики, а намагаюся знімати на позитиві, якісь позитивні, красиві, гарні речі, розповідайте щось цікаве. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки. Дуже рада бачити нових підписників, дуже рада бачити коментарі, що ви дивитесь, що ви, що вам цікаво. Я дуже стараюся і намагаюся бути завжди для вас корисною і інформативною. Всім бажаю гарного дня, тихих ночей та всім па-па!